Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Ви про це просили. Кращі місця і в цих місцях бюджетні, але хороші будинки. Цей будинок ми вже одна, один раз показували, він був значно дорожчим. Не займалися власники продажею. Зараз попросили ще раз його показати, розповісти, нову ціну назвати. І цей будинок заслуговує великої уваги, тому що це найкращі місця, будинок добротний, крепкий і в дуже хорошому місці. Можливо, ми його не так добре освітили, і з огляду на це ми перезнімаємо, показуємо ще раз. Сьогодні ми з вами в унікальному куточку Прикарпаття, у селі Манява. Це не просто село, це місце, наповнене тишею, красою і глибиною. Тут розташований знаменитий Манявський скит, духовна святиня, яка приваблює паломників і туристів з усієї України. А ще тут надзвичайна природа, гори, ліси, чисте повітря, ріки і водоспади. Манява – це про внутрішній спокій, відновлення і гармонію з собою. Невеличкий огляд села, дорога дуже хороша. При під'їзді до будинку десь біля вісімсот метрів шутрованої дороги. А ще наш будинок знаходиться всього в трьох кілометрах від відомого Манявського водоспаду. Манява – село в Богородчанському районі, населення становить біля трьох з половиною тисяч осіб. Є прекрасна школа велика, є амбулаторія, є початкова школа окремо, ще додатково. І село розтягнулося досить так на великому просторі. Транспорт ходить, маршрутка має кілька зупинок по сел-, по селу. І це досить туристичне місце, і вивіски, кафе, приватного сектора, зеленого туризму бачимо досить багато. І таке місце, де можна заробляти на зеленому туризмі теж. Найвизначніше місце – Манявський скит сімнадцятого сторіччя, порівняно невеличкий усамітнений монастир, засновником якого є виходець з Афону монах Йов Княгиницький. За триста вісімдесят метрів від монастиря є блаженний камінь з цілющим джерелом, а вище від нього Манявський водоспад. Висота, висота падіння води шістнадцять метрів. Це найвищий водоспад Горган.
Навколо монастиря в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році створено лісовий заказник загальнодержавного значення Скит Манявський. Цінним в заказнику є масив старого трьохсотрічного насадження модрини польської. Висота окремих дерев сягає тридцять п'ять сорок метрів. Давайте послухаємо звуки природи, відчуємо красу цього місця, чистоту цього місця. Ми під'їжджаємо до будинку. Зразу видно дах цього будинку. Він міцний, вкритий міцною бляхою. Ми знаємо, що ця бляха вже добре знаємо про це, що ця бляха міцніша сучасних матеріалів. Будинок побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з міцного дерева, і про це теж знаємо, тому що ця людина мала доступ до найкращого. Ви бачили, є ворота, хвіртка, ось сусідський будиночок поруч. Тут аж тридцять соток землі. Це в місці, де сотка тисяча доларів. тридцять соток землі. Ось такий краєвид відкривається з будинку. Будинок має два входи-виходи. В цьому господарстві ще є такий от гостьовий будиночок, утеплений з дерева, ми ще його покажемо. Будинок на фундаменті має два входи-виходи, металопластикові вікна, кілька вікон є дерев'яних. Ось цей будиночок на дві половини, які можна використовувати готельні.
Як готель.
Ми покажемо їх ще.
тридцять соток землі. Дерева фруктові є. Тут горіх бачимо. Сусідський дах. А це вже наше. Стодола з такими гарними підвалинами. Тут частково дерево і е, цегла. Цегляний, досить великий такі приміщення.
Літня кухня, можливо, скважина. Будинок має і скважину, і криницю. Ось ця літня кухня, можна сказати, вона має трохи дерева і цегли. А це стайня така гарна, автентична. Такі краєвиди. От. Дуже хороший дах. Дах з бляхи. Ми вже добре розбираємося в цьому. Частина добудована з цегли. От. Каналізацію бачимо, вихід каналізації. Каналізація йде вниз. Потім вона заведена вниз. От. Будинок міцний дерев'яний і частина з цегли. Ось ця прибудова, вона з цегли. Заходимо в будинок. Будинок частково має металопластикові вікна, частково дерев'яні. Фундамент міцний. Ось такий чудовий вид з тих сходів, сходів. Якщо зробити тут терасу, а з другого поверху буде зовсім шикарно. Другий поверх дозволяє робити там мансарду. Можливо, трошки підняти. От. Заходимо в будинок з дверей внутрішнього двору. Є ще двері більш парадні до входу, до виходу з воріт. Перший коридор, просторий коридор, можна сказати, веранда. Ось тут велика-велика кладовка, веранда в вагонці. Далі йде кухня. Зразу кухня. З кухні двері, якщо прямо в кімнату. Це може бути або спальня, або вітальня. Тут дуже гарна, гарна піч. Така, ось така велика. Тут пічне опалення в цьому будинку і разом з тим є парове батареї від дров'яного котла. Підійдемо до віконечка.
Покажемо батарею. Сучасні батареї, металопластикове вікно і ось такий вид з вікна. Гарний, гарний вид з вікна. З цієї кімнати два виходи на кухню або у другу кімнату, вітальню. Вітальню. І з вітальні ще в одну кімнату можна перейти. Кімнати по кругу. І ось поруч з кухнею є така технічна кімната, де котел, не косушка. Тут трикутна ванна, ванна схована в сараї є. От. Унітаз. Тут теж піч, яка опалюється сюди. І за дверима теж піч, яка опалюється з тієї кімнати. А це вихід на вулицю. І от такий вид.
А тепер увага! На території є ще окремий міцний будиночок для, біля паркану, який можна облаштувати як гостьовий дім або міні-апартаменти для туристів. І це не жарт, адже Манява надзвичайно популярна у мандрівників. Про вартість будинку. Пам'ятаєте, земельна ділянка цілих тридцять соток землі. У місці, де ціна за сотку від тисячі доларів, це справжній великий бонус. Тут можна облаштувати сад, город, зону відпочинку або створити невеликий зелений бізнес. Ціна, що приємно здивує, усе це за двадцять чотири тисячі доларів. Так, повноцінне домогосподарство у благословенній Маняві за ціну меншу за однокімнатну квартиру в місті. Така нагода буває нечасто. Не втрачайте шанс, таких локацій на ринку все менше. Телефонуйте, ставте запитання, записуйтесь на перегляд, підпишіться на, на канал «Житло Є», щоб не пропустити найкраще. Манява чекає на свого господаря, можливо, саме на вас.